Ще хтось? Нема нікого, добре. Е, я колись дуже давно, я дуже, ну, коли звучить музика, я підбиваю таких трошки більших людей, кажу, йдем, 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 а тепер тут я, ну, тепер я вийшов сам. З двох частин. Перша ми така буде е, дуже серйозна, будемо розмовляти про приготування. А, ну, а друга частина буде казка. Любите казки? Певно, не люблять, бо мовчать, щось так мовчать. Добренько, давайте поговоримо про приготування. Скажіть, будь ласка, які речі треба зробити, аби прийти в дім молитви зранку в суботу? М?
Не проспати.
Це, до речі, дуже важливо, що в мене вкрай рідко виходить. А тут руки ще є, давай.
Е, Показати бухою.
Ну, я думаю, да. Я правда не зрозумів, але думаю, да.
Вдітися.
Правильно, вдітися, не проспати. Є ще варіанти, які речі треба зробити?
Вивчити урок.
Вивчити урок, да, бо на уроці будуть, ну, там є деякі запитання. А варіанти ще? Да? А, а ну там, а ну.
Вмитися.
О, казав Христос, ви всі чисті, але не всі. А ну, а на кого тикнути пальцем? Окей, добренько. А тепер таке запитання. А як ви думаєте, фу, е, позаду вас є дядя Валера, пастор. Е, скажіть, будь ласка, йому е, потрібно дуже готуватися? Чи не потрібно готуватися? Як ви думаєте?
Треба.
Треба. Ну, я думаю, так. Да. А таке питання. А він е, два дні готується, тиждень готується? А ну, кажи, давай, давай знову, може я зрозумію.
Кефір і сльози показати.
Окей. Я думаю, треба словничок наступного разу. Де там мама сидить, добре? От. От. А, окей, добре. А, а тепер а, таке дуже важливе запитання. Як ви думаєте, Христос, коли приходив у перший раз, Він а, робив для того щось? Він був готовий? М? Піднімайте руки, може знає хтось. О, дивіться.
Да.
Да. Це сама точна відповідь. Да. А, окей, добре. А, а тепер давайте таке запитання. Ем, а, коли Христос прийде в другий раз, нам треба готуватися?
Дуже правильно. А тепер питання, як нам треба готуватися? Як нам треба бути готовим до того, коли прийде Христос вдруге?
Я не знаю, напевно, треба готуватися.
Ну, е, да, я...
Нам треба прийняти Ісуса як свого Спасителя.
О, це вже, ну, е, да.
Мама просвіта.
Е, мама, не забуваємо, нам треба словничок наступного разу.
Кокіняки і сікипа, і Ісуса кипа покак.
Амінь. О, бачите, мама перекладає. От. Окей, добре. Є в Біблії вірш, такий, ми попросимо дядя, дядю Сергія відкрити. Перше послання до Коринтян два дев'ять. Там те, що нам приготував Господь. Е, як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. Виявляється, не тільки ми готуємося до приходу Христа, ну а також Бог, Він робить свої приготування. Відкрий, будь ласка, ще Євангеліє від Івана чотирнадцять, з першого по третій вірш. Прочитаємо. Виявляється, Бог робить свої приготування, аби зустріти нас. Нехай серце вам не тривожить, не тривожиться, віруйте в Бога, в мене віруйте. Багато осель в домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду і приготую вам місце, то я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. А як ваше бажання? Ви хочете бути там, де й Христос? Окей, добре. Тоді е, на кінець, як я обіцяв, буде казочка, добренько? Да? А ви чули казочку про Колобка? А ну, розкажіть, будь ласка, які там є головні герої? А ну,
Лисиця. Соль.
да, правильно.
Вовк.
Тісто.
А там є ще бабуся і дідусь, да?
А. Ну да.
А, ну, а то таке кругле, жовте, яке розмовляє, бігає, тікає, як його звати? Колобок. О. З, з цієї казочки є е, такий великий висновок, такий дуже-дуже е, важливе рішення. Е, скільки би ми не тікали від Бога, ну, чим далі ми тікаємо, тим більша вірогідність, е, е, що нас е, з'їдять. З'їдять. Чим далі в ліс, чим далі ми від Бога, тим більше гріха ми робимо, так? Тому висновок, який треба зробити?
А ну, а, а, серед нас є розумні дітки?
Що не треба втікати від Бога.
Амінь. Давайте будемо молитися.